Нахаби, ненажери та живі контейнери з небезпечними хворобами. У Львові оголосили війну мишам та щурам. Щоправда, лише у центрі міста і лише у тих будинках, які обслуговують комунальники. Усі інші мають знищити гризунів самотужки.
Почастішали звернення мешканців щодо появи гризунів. Нами прийнято чотирнадцятого числа розпорядження про проведення позачергової дератизації. Ми закликаємо усіх інших управителів, ми говоримо зараз про будинки, якими управляють О С Б Б, будинки, якими управляють житлові будівельні кооперативи, також є приватні управителі, також долучитися до цієї роботи.
Зоряна Волошин – винищувачка гризунів. У спеціальному екіпіруванні та озброєна отрутою вона сміливо досліджує кожен підвал. Сховатися від неї нереально, адже дератизаторка знає звички щурів, немов своїх п'ять пальців.
Це є затравлена пшениця, яку ми розсипаємо також у підвалах, але ми чергуємося. Один раз пшеницю, другий раз отаку смерть. А є ще така смерть щурам, а це в нас є винищувач мишей та щурів. Гризуни звикають до одної і тої ж самої, так що ми міняємо отруту принаду кожного місяця.
Євгенія Полікарпова, ПравдаТУТ, Львів.